Друзі, всім привіт! Рада вас бачити на своєму каналі. Сьогодні я в магазині Аврора покажу вам як новинки, так і акційні пропозиції. Тож бажаю всім приємного перегляду. Почнемо з новинок. Ваза для квітів порцелянова двокольорна або з візерунком. Ціна чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Є ось така зелена, срібляста і білий, і такий, як під дерево, декор. Келих для вина, плани на вечір, вино та спати. В такій тубі. Тут об'єм чотириста сімдесят мілілітрів, ціна сто двадцять дев'ять гривень. По п'ятдесят дев'ять гривень келих для вина, скляний рельєфний. Ще новинка стакан скляний з подвійними стінками по сто дев'ять гривень. Об'єм тут великий, триста сорок мілілітрів. Ще така новинка двадцять чотири гривні, високий стакан двісті шістдесят п'ять мілілітрів. По акції до п'ятого жовтня стакан скляний з подвійними стінками. Внизу такий декор, кубик такий гранатовий. вісімдесят вісім гривень коштує. Кухоль для пива. Акційна ціна сімдесят сім гривень. Об'єм п'ятсот мілілітрів. Щенячий патруль двісті п'ятдесят мілілітрів, склянка низька по сорок дев'ять гривень. Мультиінструмент триста сорок дев'ять гривень. Також за триста сорок дев'ять гривень ось такий. Тут і ніж, і ложка, виделка, штопор. Такий варіант за триста сорок дев'ять і ось такий. Ціну знижено тридцять дев'ять гривень. Чашка така для кави. Є рожевий, фіолетовий, лавандовий колір. Об'єм двісті п'ятдесят мілілітрів. Гарний салатник скляний, фігурний, кольоровий. Дуже гарний колір, сто сімдесят дев'ять гривень. За сто шістдесят дев'ять ось така тарілочка з золотим обідком. Салатник маленький сто дев'ятнадцять і побільше сто сорок дев'ять. Тарілка скляна глибока, фігурна, рибка. Ось вона яка велика. сто сорок дев'ять гривень, тут багато салату поміститься. Ще дуже гарна тарілочка лаванда. Ось така по сорок дев'ять гривень. Ну, мені здається, вона така більш обідня. двадцять чотири сантиметра. І ось така поменше. Тут дев'ятнадцять сантиметрів в діаметрі. Вона зараз по акції. Ціна двадцять вісім гривень. Ще по акції салатники з золотим обідком. Дуже гарні.
Ось такий коштує сто сорок дев'ять гривень. Зараз ціну знижено. Трохи поменше дев'яносто дев'ять і зовсім маленький шістдесят дев'ять. До п'ятого жовтня ємність для сипучих з дерев'яною кришкою. Коштує зараз дев'яносто дев'ять гривень. Новинка маслянка кухонна, скляна, фігурна, прозора. Дуже гарно виглядає, як кришталева, ціна сто дев'ятнадцять. І ось така цукорниця, звичайна гладка з кришкою, за п'ятдесят дев'ять гривень теж до п'ятого жовтня. Ще ось такі новинки, пляшка для олії для та оцту, мармур в білому і чорному кольорі по шістдесят дев'ять гривень, але тут об'єм невеликий, ну, мені здається, десь максимум сто п'ятдесят мілілітрів. Ось таке невелике блюдце п'ятнадцять на п'ятнадцять і дев'ять на вісім сантиметрів по тридцять дев'ять гривень. Баночка для спецій з кришкою дерев'яною п'ятдесят п'ять гривень. А ось такий варіант з ложкою ще по шістдесят дев'ять. Ємність для меду з ложкою тридцять чотири гривні. Баночка для спецій скляна по п'ятдесят дев'ять. Новинка по сто дев'ять гривень. Набір троянд декоративних із мила. Тут дванадцять штук. Є різні кольори. Синій варіант. Тут синій, блакитний, ніжно-блакитний, відтінки червоного, фіолетового. Дуже гарні. По сто дев'ять гривень. Зараз навіть вам покажу. Ось вони. Аромадифузор з паличками сто мілілітрів. Тут весела смородина, ніжна полуниця, радісна квітка по сто двадцять дев'ять гривень. Гель для душу Шик Нектар чотириста грамів в асортименті по п'ятдесят п'ять гривень. Крем-гель для душу, олія, алоя по дев'яносто дев'ять. Чоловічий Old Spice по сто сорок чотири за чотириста мілілітрів. Clear Men, глибоке очищення триста шістдесят мілілітрів сто тридцять сім гривень. Хустки паперові носові від торгової марки Рута. Тут сто штук в упаковці двадцять дві гривні. Мило по акції. Набір сімдесят грамів п'ять штук в упаковці тридцять дев'ять гривень. І по вісімнадцять від торгової марки Шарм. Тут яблуко, лайм, полуниця. сімдесят сім гривень паста від Colgate. Безпечне відбілення. Крем-фарба від Palette по дев'яносто гривень, двадцять чотири відсотка знижка. По сто дев'ять гривень Garnier Color. Сйоз сто п'ятдесят вісім. Авена бюджетна фарба по шістдесят сім гривень. Кольори в асортименті. Антиперспірант жіночий Rexona п'ятдесят мілілітрів сто дев'ятнадцять гривень. Дезодорант аерозоль від Фа дев'яносто чотири, Rexona вісімдесят одна гривня. Від Nivea сто дев'ятнадцять і сто дев'ять.
І цитрусовий сто п'ятдесят мілілітрів сто одна гривня. Чоловічий дезодорант Old Spice по сто дев'ять гривень, п'ять різних варіантів. Плямовивідник для тканин кисневий дев'ятсот грамів сто тринадцять гривень. Порошок пральний для ручного прання гірська свіжість триста п'ятдесят грамів двадцять вісім гривень. Засіб для чищення побутової техніки, накіп, пральні машини, посудомийні шістдесят грамів. Хто користувався, напишіть, будь ласка, неприємний запах усуває або ні, там грибок, ну ось таке. Зараз ціна тридцять чотири гривні шістдесят грамів. Ще ось такі серветки Міс Хелен для оновлення чорного кольору. дев'яносто дев'ять гривень, тут шість штук в упаковці. Засіб для миття Фейрі чотириста п'ятдесят мілілітрів шістдесят дев'ять. Набір рукавичок сині. Тут вісім штук, розмір М, ціна тридцять дев'ять гривень. Набір рукавичок вінілові, файний бонус. Розмір ес ем п'ятдесят штук, сто дев'ять гривень. Набір губок Фрекен Бок п'ять штук, Максима Black сорок чотири гривні. По дев'ятнадцять гривень п'ять штук від триста шістдесят п'ять вигода. Пакети для сміття з затяжками, ось такі фіолетові, дванадцять штук, тридцять п'ять літрів за тридцять сім гривень. Набір для сушіння білизни. Тут е, такий шнур і прищіпки десять штук, ціна сорок чотири гривні. Кухоль для пива скляний на п'ятсот мілілітрів Лоріна п'ятдесят дев'ять гривень. Стопка з золотим обідком. Така гарна стопка. По двадцять дві гривні. Тут п'ятдесят мілілітрів. До п'ятого жовтня контейнер круглий на закрутці з візерунком один і шість літрів. Ціна двадцять сім гривень. Миска пластикова кругла по сорок чотири гривні. Соковитискач ручний скляний триста мілілітрів сорок чотири гривні. Тарілочка пластикова кругла. Різні кольори по чотирнадцять гривень. Салатник білий шістнадцять з половиною сантиметрів, бланко по тридцять дев'ять гривень. Тарілка супова бланко дванадцять з половиною сантиметрів в діаметрі сорок чотири гривні. До п'ятого жовтня акція на ложку кухонну для спагетті. Золота з ручкою під деревом. Ціна дев'яносто дев'ять гривень. Чашка керамічна, декорована. Такий кіт. Все, що я хочу, це їсти та спати по п'ятдесят дев'ять гривень. І по двадцять дев'ять гривень кухоль порцеляновий Алмо триста п'ятдесят мілілітрів. Декор різний.
Пензлик кухонний силіконовий широкий. Є білий, зелений по тридцять дев'ять гривень. До п'ятого жовтня ціна триста сімдесят дев'ять гривень на сковороду алюмінієву без кришки. Лоріна двадцять сантиметрів в діаметрі. п'ятсот п'ятдесят гривень, двадцять вісім сантиметрів, теж без кришки. Ну, якість така в цілому непогана. Не знаю, хто користувався, теж напишіть. Ваш відгук буде дуже цікаво почитати. І наостанок покажу вам ще, ну, такі смаколики, що теж є акційного. До п'ятого жовтня козинаки, соняшникові палички, промінчик, тут двісті грамів за двадцять сім гривень. Сушки від торгової марки «Київхліб Малята» без пальмової олії двісті п'ятдесят грамів двадцять чотири гривні. Ось новинка кава Галка. Тут п'ятдесят грамів в упаковці. Ціна сімдесят сім гривень, навіть перевірю. Так, сімдесят сім гривень, ще національний кешбек буде. По акції напій цикорій з кавою. дев'яносто грамів в упаковці. Ціна тридцять дев'ять гривень. Чай зелений, три слона, китайський. Байховий, ну такий крупненький, непоганий на вигляд. За сто грамів ціна тридцять шість гривень. І до п'ятого жовтня чай чорний з гранатом, двадцять пакетиків, п'ятдесят дев'ять гривень. Суміш суха, томатний соус болоньєзе. сорок грамів в упаковці від Ласочка, тринадцять гривень. Італійські трави розібрали по одинадцять гривень. Сік Біола томатний з сіллю. один літр п'ятдесят дев'ять гривень. До речі, непогана ціна. Ще по акції ось такий квас хлібний домашній на десять літрів двісті грамів чотирнадцять гривень. Чіпси картопляні, сметана та цибуля сто шістдесят п'ять грамів сто двадцять дев'ять гривень. Локшина швидкого приготування Ріва вісімдесят п'ять грамів, тут різні смаки. Яловичина, гостра курка, звичайна курка по двадцять три гривні.